Всім привіт, друзі, підписчики каналу Дальнобой бусом по Україні. Завантажуватиму сьогодні в Дніпропетровську область. П'ятихатки. Є такий населений пункт. Зараз заїхав на моєчку, помию свого коня. Вже такий грязний був за цей період. Буду їхати на загрузку, сьогодні загружусь. А завтра аж в часиків вісім дня буду виїжджати. Там спішити нема куди. Грузився я дві палетки, то на чотириста. Я думав, то на п'ятсот, но то на чотириста. десять. Ну і плюс дві палети. Палета на кілограм п'ятнадцять одна, не знаю. Все нормально, бусик уже стоїть. Ходив відмічати пропуск на виїзд до охраны. Сейчас покажу. Отак ось. Одна палета маленька, друга така повише. Якісь добавки. Якщо виїжджаємо на Дніпропетровську область завтра. Ну і у нас новий день. сім тридцять шість ранку на годиннику. Їдемо. Хотів вам, друзі, поговорити з вами на таку тему. У кого які забобони, от є такі водійські, при виїзді в дорогу. У мене, наприклад, там є перелік речей, які я люблю одягати в дорогу. Це там определенні кросовочки, кожані такі кори, спортивні джинси, футболки определенні. Якось так складається, що в цій, в цій одежі тобі якось е, везло в дорозі, і ти думаєш якось уже як забобон такий, що треба одіти от так, от так, от, і все буде нормально. Так само виїжджаю з Києва, е, дорог є на виїзд, дорог є там, ну хай там п'ять дорог, по одному мосту, по другому, не п'ять, ну хай три. Різних, якщо я їду в сторону Кіровограда. Я їду по определенной дороге постоянно, з дому виїжджаю теж по определенной дорозі, хоча можу їхати по другій. Це вже такий також склався як забобончик такий в дорогу. Так що, що у вас які забобони? Пишіть, теж інтересно.
Опять-таки на тему продовжую по перевозках. Начинаються коментарі. От ти кажеш, що надо так, а так, а сам так. Я кажу так, як у мене, хлопці. Кому що не подобається. Взагалі не підписуйтесь на канал, не дивіться його, значить. Що я можу сказати, по якій ціні вам їздить? Я знаю, який у вас розход там. Я знаю, по яких критеріях ви берете. От я їду туди, що мені назад взяти, якщо туди нема, по скільки треба считати. Друзі, я не в курсі, считайте по скільки хочете, лиш би вашій сім'ї було нормально і добре. Я ось зараз їду ж в ці п'ятихатки Дніпропетровської області, трошки далі село там. Я так посчитали, ми так домовились з заказчиком, що ці п'ятихатки, я з них реально нічого не візьму. З Олександрії, ну це я теж нічого не візьму на Кіровоград. Я, я вертаюсь додому. Я висчитав так, що коли я вертаюсь додому, то в мене виходить п'ять п'ятдесят кілометр. Це коли я вернувся до хати в Кіровоград. Тобто ставку так підняв, що я їду туди, вертаюсь ще сто, там, сто тридцять кілометрів з цих п'ятихаток. І в мене виходить п'ять п'ятдесят. Я так посчитав, людина згодна, згодна, все, отдельна машина, як по-другому. Тобто ви вже самі по баченню ситуації думайте. У мене так, якщо мене десь запирають в якийсь населений пункт, так само, як було з, пере... з цими перемишлянами, то мені людина заплатила ще сорок кілометрів до Львова, проплатила. Вона порахувала мені, щоб я міг вернутися до населеного пункту, де я можу взяти загрузку. А не так, що ви приїхали в якийсь район чи якесь село, і вам ще до якогось міста сорок кілометрів, п'ятдесят чи вісімдесят. Тоді треба якось уже, ну, чи десь трошки поступитися, десь щось це, ну так зробити, щоб вам хватило доїхати не за свої гроші. А якщо не хочуть поступатися, і ви знаєте, що вам треба буде сто кілометрів пилить впусту, це вже ваші, ну як, це на ваш розсуд. Або ви хочете їдете, або якщо все одно вас устраює їхати, то будь ласка, тут кожен дивиться по ситуації. А про ті п'ять гривень, які так всіх турбують зараз, ну я не бачу сенсу їздити менше.
В общем так, іду. Взагалі на прикритих. П'ята. вісімдесят п'ять кілометрів в час. Несмотря що на то, що за спиною практично тисяча чотириста п'ятдесят кілограм десь з палетами хай. З моїми там одежею, там трошки сумок теж наложив додому завести з Києва. У мене розход зараз виходить, я вважаю, дев'ять літрів. Ну це я взагалі не впікаю. Це так вісімдесят, не обгонів різких, вообще. Потихенечку. Це так нормально стиль їзди такий. Тільки, блін, починаєш пекти десь сто десять сто двадцять, блін, десь на хороший все мігом, блін, починає вилітати в трубу, блін. Там, наверное, більше, ніж десятка тоді. Та й скорость класна, груженный, отлично при такій скорості. вісімдесят кілометрів в час, то що надо.
Дорожка со Знаменки на Олександрію не може не радувати. Зробили її. Приятно. Тільки обочина тут дуже опасна. Пісок съезжать нельзя. До Олександрії доїхали. Веде нас по окружній, я так понимаю. Ну, та поїдемо по окружній.
Через пятьсот метров держитесь правее.
Яка тут окружна?
Держитесь правее. Прямо шестьдесят пять километров.
Проїхав вже Знам'янку, Олександрію, з Олександрії вже, мабуть, кілометрів двадцять. Отака дорога тут. Яма на ямі. Заїжджаєш і виїжджаєш з ям. Позвонив заказчикам. Вже чекають, розказали, як їхати в цьому селі, як заїжджати. Ну, думаю, в селі не заблудюсь. Найду.
This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.
Так, під'їжджаю на вигрузку, думаю, що це це місце. Зараз буду узнавати. Радянська один, вулиця. Там є десь.
Так завжди буває, дощ змива твою печаль. Та якось зимно до кісток, коли з ним розмову спиняєш. Але життя триває, все проходить, на жаль. Здатись ще далі ти не знаєш. Ти не маєш жити в уявному світі, ти не можеш спати, коли сонце світить. Не тікай від себе, ти тільки пригадай, саме там ти зараз ти, то є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. То є справжній рай. Улюблена погода, мабуть, не даремно. Ти на теплому піску про турботи свої забуваєш.
Друзі, я був радий бачити вас у себе на каналі. Всіх з наступаючим Великоднем, всім щастя, добра, щоб всі бажання ваші збувалися і всім удачі на дорогах життя.